Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний пісочний яблучний пиріг з заварним апельсиновим кремом. Розсипчасте пісочне тісто, ніжний та ароматний апельсиновий заварний крем з ноткою кориці, соковиті яблука, а зверху хрустка мигдалева скоринка. Смакота неймовірна. До борошна додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, цедру з одного апельсину і пальчиками розітримо у крихту. Додаємо цукор і перемішаємо. Додаємо одне яйце і замішуємо тісто. Збираємо його у кулю, загорнемо у харчову плівку і уберемо у холодильник на 30 хвилин. За цей час приготуємо яблука. Почистимо їх від шкірки і видалимо серцевину. Нарізаємо їх на тоненькі слайси. Заливаємо яблука соком з одного апельсина. Все ретельно перемішаємо. Заварний апельсиновий крем з корицею я вже підготувала. Як його приготувати, ви можете знайти на моєму каналі, і я під відео залишу посилання. Через 30 хвилин убираємо тісто з холодильника, ділимо його на дві рівні частини. Підготуємо пергаментний лист, додаємо трохи на нього борошна і викладаємо сюди один шматок тіста. Розкачаємо його у кружечок, трохи більше діаметра форми. Я використовую ось таку круглу форму діаметром 25 см. Акуратно переносимо тісто на форму і робимо бортики.
На тісто викладаємо охолоджений крем, розрівняємо його по всій поверхні. І викладаємо по колу шматочки яблук. Другий шматочок тіста так само розкачаємо у кружечок і накриваємо ним пиріг. Міцно защіпуємо краї. Всю поверхню пирога змащуємо молоком. Посипаємо зверху цукром і викладаємо мигдалеві пелюстки. Ставимо випікатися пиріг у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30 хвилин. А ось і мій пиріг. Залишимо його охолонути, а потім обережно перекладаємо на сервірувальну тарілку. Друзі, цей пиріг дуже смачний. Зверху хрустка скоринка, а всередині ніжний, ароматний, тане в роті. Спробуйте! А якщо вам він сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!